Всім привіт, я Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіше, що відбулося у нас. Якщо раптом ви не в курсі, що відбувається на цьому каналі, ще раз поясню. Я збираю новини по всьому інтернету, приходжу сюди до вас і вам розповідаю. Свою думку я кажу на цьому каналі, а ви свою думку пишіть в коментарях. Ми обговорюємо в коментарях різні новини, тому пишіть обов'язково. Ваша думка мені цікава. Щоб завжди бути в курсі всього, підписуйся на канал, тоді ти нічого не пропустиш, будеш в курсі всіх новинок і нашого, і зарубіжного шоу-бізнесу. Ну і також, будь ласка, лайк. Так я бачу, що вам хоча б сподобалось це відео, я не дарма його знімаю. Будь ласка, лайк, дуже просто, одна кнопка, а мені дуже приємно. Тому обов'язково тисни лайк, і ми починаємо це відео. Починаємо, полетіли. А почнемо сьогодні з Артема Пивоварова, тому що Артем Пивоваров знову хоче побити свій же рекорд і побити рекорд української сцени, і зібрати як можна більше палаців спорту і доказати, що саме він зараз є топовим артистом в Україні, що саме він головний чоловік української сцени. Артем Пивоваров оголосив четвертий палац спорту. Під час свого концерту співак оголосив дату виступу у палаці 12.11. Нагадаю, що у 24-му році Артем встановив рекорд 3 палаци спорту підряд, але його побив хто? Його побив Океан Ельзи. Вони зібрали 5 палаців спорту. І тепер я думаю, що Артем буде збирати 5 палаців спорту. Ходять чутки, що він буде збирати і п'ятий палац, тобто у нього раз, два, три, чотири вже дати є. Скоро буде п'ята дата, Артем захоче всім доказати. Він прям, в нього прям горить, в нього прям кипить, оце, от, знаєте, лідерство, хочеться доказувати, хочеться показувати і так далі. Але я від минулих палаців Артема до сьогодні не побачив особливо нового матеріалу чи якоїсь особливо нової програми. Мені здається, що коли ти продаєш саме шоу як палац спорту, то потрібно презентувати нові альбоми, потрібно презентувати новий матеріал, показувати, чого ти достиг, добився за рік, да, наприклад, да, там якийсь, якщо це кожен рік робити. І хочеться, щоб це був якийсь прогрес, щоб це було прям вау і круто. Мені здається, ці 5 палаців, які Артем збирається збирати, вони будуть точно такими ж, як були ті три, які були в минулому році. Тобто Артем буде літати, скакати, грати на гітарі, буде хор, все. Ну, тобто в нього вже така стала є програма, така, знаєте, константа його виступу, і він від неї відштовхується. Вже такого чогось нового ми від нього не бачимо, але дуже чекаємо. Я завжди кажу, що Артем суперперспективний чувак, який чомусь себе якось сковав в цей формат перекладання цих віршів, переспівування цих віршів. Хочеться творчості, хочеться, він дуже такий епатажний, він драйвовий, він харизматичний, у нього можуть бути якісь круті хіти, у нього можуть бути класні постановки.
І я дуже від нього цього чекаю. Тому побачимо, що буде у Артема на цих палацах, а може, навіть на них і сходимо і побачимо, що ж це буде. Але треба сказати чесно, що у Артема класні виступи, від його енергії прям пре, я дивлюся, як зал будоражиться від його виступу. Я рідко буваю на його виступах, я не досиджую до його виступів, він завжди десь в кінці виступає. І я прям бачу, що люди прям на нього йдуть і чекають його. Тому може і збере 5. В Україні можуть заблокувати російську музику на популярних платформах, мовна омбудсменка Івановська. Йдеться про Apple Music, Spotify, YouTube Music та інші. Кажуть, що можуть заблокувати російську музику. Я розумію, що російську музику можуть заблокувати, але російськомовну, мені здається, дуже важко буде заблокувати, тому що у багатьох українських артистів є російськомовні хіти, є російськомовна музика, і мені здається, що з цим нічого не поробиш і якби її не заблокують і не закриють, тому що це буде якось, ну, незрозуміло мені, як це буде відбуватися. Взагалі я за те, щоб розділити наш інфопростір з росіянами, щоб вони своєю музикою не лізли в наші топ-чарти, щоб люди не слухали, не годували копійкою цих артистів, розумієте, мені ця ідея подобається, ізоляції від російського впливу. Це супер. І оцей от вплив через культуру, через музику, через YouTube, вот так от. Я би реально заборонив, наприклад, російські канали на Ютубі, да, для українського Ютубу. Ну, щоб не показували російських блогерів. Тому що Ютуб настільки широкий, настільки багатогранний, там стільки багато контенту, але наші глядачі звикли до російських шоу, звикли до російського контенту і все одно підглядають. Як ви знаєте, у нас там в трендах до сих пір Comedy Club, значить, «Що було дальше», якісь там серіали російські, все це в топах Ютубу, а це монетизація, да? Ну, якби, ну, розуміємо, що це не дуже правильно і не дуже класно. Маша нажилась на українцях, такий заголовок я побачив в мережі, і це не про Машу Єфросиніну, ці гроші повернуться до вас ракетами. Перекладений українською російський дитячий канал «Маша і Медвідь» б'є рекорди за популярністю в Ютубі, стверджує директорка медіа. Загалом в десятці найзатребуваніших дитячих каналів в Україні більшість російські, багато перекладених спеціально для нашого ринку, але чимало російськомовних. Хочете шокуватись, гляньте повну версію дослідження ринку. Значить, кажуть, що лише за 25-й рік Маша і Медвідь, ймовірно, заробив з українських глядачів 2,4 мільйона доларів. І це є донати на російську армію. До речі, не знаю, як вони це порахували, тому що якщо Маша і Медвідь зареєстровані на російського користувача, то їх перегляди не монетизуються. Тобто Маша і Медвідь не монетизуються на Ютубі, якщо вони зареєстровані на росіян, тому що російські канали не заробляють з Ютуба. Їм заборонили отримувати гроші за рекламу і гроші за перегляди. Сам Ютуб заборонив, Google заборонив це робити для того, щоб не монетизувати пропагандистів і тому подібних людей, які працюють на Ютубі. Але є ось таке дослідження, і це правда насправді дуже велика проблема, саме дитячий ринок, ми про нього взагалі не говоримо, але це великий пласт Аудиторії, яка дивиться постійно контент, тому що батьки постійно дають дивитися батькам YouTube відео, YouTube блогерів, наприклад, там А4, наприклад, там Маша і Медвідь і тому подібні блогери, які знімають контент, направлений на дітей. Це величезний бізнес, це величезна індустрія, і там дуже великі кошти. Наприклад, якщо ви хочете зайнятися YouTube, задумайтесь про дитячий контент. Серйозно, якщо ви використовуєте YouTube як бізнес і вам цікавий YouTube як спосіб заробітку, а не реалізації через якусь творчість, то задумайтесь про дитячий контент. Дитячий контент найвостребуваніший і найбагатший у світі. У мене колись були такі добрі знайомі, як Влад А4, коли ще до повномасштабного вторгнення ми спілкувалися, і він розповідав, які великі заробітки стоять за дитячим контентом. Бо діти зачасту включають одне відео і дивляться його на повторі по декілька разів, їм це подобається, їм це не набридає. І вони просто накручують монетизацію, накручують великий трафік, значить, реклами, і це супер для користувача, тому що це великі гроші. А от український дитячий сегмент дуже слабко розвинений, дуже слабко розвинений, дуже мало дитячих каналів, якісних дитячих каналів, які би діти дійсно хотіли дивитися. Тому, будь ласка, якщо раптом хочете зайнятися Ютубом, welcome в цю індустрію, робіть, створюйте дитячий контент, класний, яскравий, цікавий, і нехай діти розвиваються, дивляться, а ви заробляєте. На Анну Трінчер намагалися напасти. Під час концерту Анни Трінчер стався інцидент, на сцену раптово вибігли кілька чоловіків, тобто це була прям спланована акція, бачите, видно на відео, що прям один відволікав охорону, другий через нього перепригував, і прям планували щось зробити з Анією, але не знаю, що хотіли зробити. Значить, на сцену раптово вибігли кілька чоловіків, їхні наміри залишилися незрозумілими, однак ситуація налякала співачку. Охорона миттєво зреагувала і оперативно вивела порушників із сцени. Після цього артистка звернулася до глядачів, подякувавши команді безпеки за професійну роботу. Я думаю, що хлопці просто трішечки мекнули, не контролювали себе, побачили Аню в цих нарядах, просто були шоковані, захотілося їм її викрасти як невесту зі свадьби, да? І вони просто полетіли на сцену. Але насправді культура глядача має зберігатися, в якому стані ви би не були. Артист – це артист, він виступає не тільки для вас, а для великої аудиторії. І не забувайте, що ви не одні в залі, не заважайте іншим, контролюйте себе, не пийте багато, контролюйте, що ви робите, куди ви лізете, що ви кричите, тому що іноді концерти зриваються саме через неадекватну поведінку глядачів, які купили квиток і вирішили, що артист співає саме для них і повинен робити те, що вони хочуть, і вони там можуть робити, що вони хочуть. Таке не може бути, будь ласка, ведіть себе якось адекватно на концертах, співайте, кричіть, викрикуйте, там, не знаю, малюйте плакати, танцюйте, але щоб це не заважало іншим, а особливо артисту, який працює на сцені, який може просто так перелякатися, що потім не зможе далі співати.
Вчора в мережі можна було помітити якусь активність, ніби виступали всі артисти на якомусь івенті, незрозуміло, де це було, що це було, може, чиєсь якесь велике грандіозне весілля, але ні. Виявляється, родина Усиків влаштувала закриту благодійну вечірку. Родина Усиків організувала закритий благодійний вечір, кошти якого збирали для інтернатів на Миколаївщині. Компанія була дуже невелика і доволі тепла. Над атмосферою працював сам суперчемпіон в надважкій вазі. Виступали і були гостями Надя Дорофєєва і Михайло Кацурін, Іво Бобул, значить, Древо, Монатік і, звичайно ж, родина Усиків. Вони зібрали своїх друзів, людей, які мають кошти, які можуть допомогти, для того, щоб вони краще донатили, для них влаштували таку вечірку, де виступали наші артисти на цьому благодійному вечорі. Я думаю, що це був якийсь безкоштовний виступ або за якусь мінімальну плату, бо завжди наші артисти виступають на благодійних вечорах за якийсь мінімальний прайс, який покриває просто технічно, там, знаєте, зарплату танцівникам і музикантам, а гонорар собі не беруть. І, значить, збиралися кошти на благодійність, а саме для інтернатів. Це дуже класна ініціатива, класно, коли в тебе є кошти, коли в тебе є вплив, коли в тебе є впливові друзі, ти можеш це об'єднати і допомагати людям. Коли ти не просто робиш якусь тусовочку, коли ти не просто, знаєш, живеш собі розкішне життя, знімаєш, як ти купуєш нові машини, нові прикраси, а ще й робиш такі красиві вечори, де збираєш гарних людей, де збираєш наших артистів, збираєш гроші для благої якоїсь цілі. Це супер. Я дуже поважаю, коли наші артисти, коли наші медійні люди роблять подібне, роблять якісь такі благодійні івенти і вечори. Це супер. Це таке має бути, таке є у всьому світі, да, там в тому ж в Лондоні, наприклад, там в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку постійно проходять якісь благодійні вечори, якісь люди, якісь меценати збирають своїх друзів, збирають якесь закрите якесь ком'юніті і збирають гроші на благодійність. Це супер, таке має бути, і у нас таке має розвиватися, тому якщо ви якась впливова людина, будь ласка, у нас дуже багато потреб в Україні, і ви зможете своєю якоюсь діяльністю закрити ці потреби, і вам будуть дуже сильно вдячні за це. Звісно ж, знайшлися ті, які казали: боже, що це за гулянки, скільки можна, скільки можуть ці усики гуляти, танцювати, в країні війна. То вони стільки допомагають, вони стільки роблять своєю справою, своїми цими івентами і разом зі своїми друзями, що ті люди, які пишуть коментарі, позакривали би ротики, да? Отак от, тихенько сидим і кажемо дякую. Отак. Українська продюсерка Олена Мозгова дала інтерв'ю Аліні Доротюк, де розповіла дуже такі таємничі, такі інтимні речі свого минулого. Вона розповіла про шлюб з Олександром Пономарьовим і розповіла, що в цьому шлюбі було місце для фізичного насилля, що Олександр Пономарьов був так собі чоловіком, піднімав руку на дружину і, значить, було і не тільки психологічне, але й фізичне насилля. Каже, він був типовим аб'юзером, але розповідати подробиці відмовилась. 20 років про це мовчала, бо просили доньки, бо вони були малі, вони не хотіли, щоб про це говорили, щоб це говорили про їх батька. Зараз доньки вже дорослі, і вона має повне право висловитися і виговоритися.
Зачасту на жертв аб'юзу нападають і кажуть, а чо раніше мовчала, а чо раніше не сказала. Слухайте, це така справа, це справа кожного, коли назріє цей момент, коли ти зможеш сказати про це публічно, коли ти наберешся сил, коли ти не будеш відчувати якоїсь небезпеки від людини, яка може ще й принести небезпеку в твоє життя ще більше після цього, як ти розкажеш. Це дуже важкий момент, і навпаки треба казати клас і дякую, що людина наважилася про це говорити публічно, що ми тепер це знаємо публічно, да, і їй це буде легше, і вона показує своїм прикладом, як з цим боротися, як вона це поборола. І такого дуже багато у нас, на жаль, в Україні фізичне насилля в сімейних парах, воно присутнє, і це жахливо, і про це потрібно говорити, про це треба заводити певні статті кримінальні, для того, щоб, ну, не було такого, щоб за це була якась відповідальність, а не просто жінки сиділи, мовчали в тряпочку і боялися взагалі рипнутися і якось за себе постояти. І Олена Мозгова показує, що навіть в таких публічних стосунках може бути от таке. Навіть такі публічні люди, як Олександр Пономарьов, здавалося б, такий, знаєте, еталон, такий прям, ну не знаю, дуже такий якийсь правильний для мене образ Олександра Пономарьова в реальному житті просто аб'юзер і просто, ну, насильник домашній. От такі скелети в шкафу Олени Мозгової про Олександра Пономарьова ми дізналися з інтерв'ю. Більше можете подивитися на каналі у Аліни Доротюк. Іван Дорн вразив мережі тим, що перевів свою пісню на українську мову. Дорн не переводив свої пісні, ні одної, по-моєму, пісні нема переведеної на українську мову. Він сказав, що всі пісні, які були, нехай вони такими і будуть. Він продовжує виступати російською мовою, він продовжує підтримувати українську армію, але не живе в Україні, не співає українською мовою, не створює нового контенту. Здається, пару треків українською він написав і на тому все. І зараз виїжджає на своєму старому репертуарі, який він назбирав за роки популярності в Україні. І зараз, бачите, можна неочікувано помітити в мережі шматочок перекладеного, значить, треку Івана Дорна. Значить, можуть, коли хочуть. І звучить прекрасно, і звучить хорошо. Треба трошки ще попрацювати, але буде вот. Мені дуже сумно, що деякі хіти я зараз не слухаю, тому що вони російськомовні. Мені би хотілося їх слухати, якби їх перевели. Я дуже люблю, коли перекладені, гарно перекладені, бо зачасту буває, ну, напевно, відсотків 30 мені подобається перекладених треків, але перекладати треба. Перекладати треба, тому що може трек зазвучати зовсім по-новому. До речі, як ви відноситеся до перекладу треків, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. З українським блоком на цьому все. Переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там у них цікавого відбулося. В Казахстані відмінили концерт пропагандистки Поліни Гагаріної. Користувачі обурилися, коли побачили афішу, що в Казахстані має виступати Поліна Гагаріна. В неї там були прямо афішні концерти, і люди почали обурюватися, що якого чорта ця проросійська людина, яка виступає за війну, буде виступати в Казахстані. Казахстан проти війни, вони підтримують Україну.
І не хочуть, щоб ці пропагандони там виступали. Тому почали активно в соцмережах постити афіші концерту, перекреслювати, підписувати петиції, писати «скасуйте концерт», писати, значить, на майданчик, який вона мала орендувати для виступу, що відмініть концерт Поліни Гагаріної, їй тут не місце на нашій землі. І скасували концерт, який мав бути аж восени. І зараз всюди ці афіші перекреслені. Дуже класно, я дуже дякую за це, за цю позицію, тому що реально ці кончені пропагандони мають відчути ізоляцію. Нехай співають в своєму болоті, нехай там співають для своїх оцих от частушки, нехай там співають «Матушка Земля», «Шаман», оці от всі, от з ними хором водіть хороводи. Нічого вам висовуватися далі. От нема що вам робити далі в світі. Пропагандонам місця в болоті, в болоті пропагандонам місця, тому до побачення. Дякую. Уже офіційно 9 вересня ми побачимо презентацію Apple. Як завжди, буде презентація нових айфонів, нових, нових гаджетів, будемо дивитися. Звісно, ми вже все з вами бачили, звісно, ми вже все з вами і обговорили, нема тут що обговорювати. Є тільки обговорити те, що Apple випустить свій перший розкладний iPhone у 26-му році. Тобто зараз чекати розкладних айфонів не варто. Смартфон матиме формат книжечки, а Face ID замінять на Touch ID. Товщина скляного корпусу становить 9,5 мм, а в розкладеному вигляді роздивлятиметься 8-дюймовий екран. Оці телефони розкладні мені дуже подобаються. Мені дуже подобається ця історія з цим екраном, який гнеться. Я дуже би хотів, але от не таку книжечку, я би хотів жабку. От у Samsung є цей flip, flap, чи як він там називається, ця жабка. І от сенсорна. Я би дуже хотів такий сенсорний телефон, щоб складався як жабка, щоб він був такий квадратик, я собі його в карман закинув і пішов. Тільки я хочу iPhone. Вот, тому дуже чекаю ці розкладні історії. Мені подобається. Нещодавно наткнувся на TikTok, де показували, що наскільки різноманітні раніше були телефони, наскільки були різні телефони, а зараз у всіх однакові. У всіх або iPhone, або якийсь Samsung, або якийсь Android, ну, більш-менш один на одного схожі. А раніше було просто якісь неймовірні ці телефони, і жабки, і слайдери, і з сенсором, і без сенсора, і якось розкручувались, перекручувались. Коротше, якісь були взагалі ненормальні телефони, але в цьому була якась оригінальність, що ти якось самовиражався за рахунок телефону. Зараз всі однакові з айфонами. Мережу вразила донька Кім Кардашян новими світлинами. Дівчинка виглядає такою дорослою, вона вже, бачите, пофарбувала волосся, в неї вже синьо-зелені якісь волосся, такі відверті наряди вона носить свої 12 років. Вона активно позує для папараці, вона така прям, знаєте, відчуває себе суперзіркою. І я думаю, що Кім її до цього і підготовлює, що це буде потім нова інфлюенсерка для нового покоління. Як ми з вами слідкуємо за Кім, так наші потім діти будуть слідкувати за, значить, North West. Бачу, що з ростом і фігурою вона пішла в тата, така вона висока, більша, ніж Кімуся, але прикольна дівчинка така, да, ярка, дуже ярка. Видно, що З неї щось вийде таке цікаве. Будемо ще слідкувати і обговорювати не раз її в соцмережах, що вона нам ще дасть цікавих інфоприводів. Але мережа дуже здивувалася її зовнішньому вигляду, що вона зовсім не виглядає на 12. Ну, вибачте мене, Кайлі Дженнер, подивіться, як виглядала у 12, як вона виглядала у 16, на всі 25 вона в 16 вже виглядала. Тому я не здивований. Тейлор Свіфт виходить заміж, їй зробили пропозицію. Всі дуже раді, за цією парочкою ми давно слідкували. Значить, щасливчиком став гравець в американський футбол Тревіс Келсі. Він дуже її любить, вона ходить на всі його ігри, він ходить з нею на її концерти. Вони прям, ну, дуже в них класні відносини, вони завжди їх демонструють, не приховують свої відносини від камер, навпаки, дуже раді продемонструвати це. І от зараз вийшла така фотосесія в квітах, де він робить їй пропозицію. До речі, обручка гарна, але у Роналду була більша обручка, звісно, у неї брюліків на годиннику більше, ніж на цьому персні на цій обручці. Я думаю, свадьба буде пишна, я думаю, буде багато гостей, я думаю, свадьба буде публічна, бо Тейлор Свіфт захоче кайфануть, Тейлор Свіфт захоче показати, що вона вміє гуляти, що вона буде найгарніша невеста, їй цього хочеться, я впевнений, тому будемо чекати їх весілля. Ну, дуже раді за них, що сказати. Я коли бачу про кохання щось, я радію. Молодці, клас, браво. Spotify тепер стане месенджером. Значить, вже на наступній неділі в популярному музичному стрімінзі можна буде обмінюватися повідомленнями і ділитися треками прямо там. Я взагалі не розумію, чому ще це не зробили до сих пір, тому що це така класна ідея. Я пам'ятаю ще часи ВКонтакті, коли ми друг другу скидували аудіо, коли ми скидували друг другу якісь пісні. Послухай цей трек, послухай цей трек, на стіну прикріпляли, ще кудись прикріпляли ці треки. І зараз ділитися треками це дуже важко. Треба копіювати таке велике посилання на Apple Music, скидати його в Telegram, переходити, воно ще не завжди відкривається. Коротше, така, ну, не дуже комфортна історія, і коли це в додатку вже внутрі встроєно, як ти там ділишся тіктоками, як ти ділишся рілсами, то це супер, це дуже класно, і зробити цей директ було треба давно. І класно, що Spotify до цього додумалися. До речі, я користуюся Apple Music, а не Spotify. Якщо ви користуєтесь Spotify, напишіть мені в коментарі, як вам. Тому що кажуть, що Spotify навіть трошки прикольніше через те, що там класні підбірки і класні плейлисти. Ну і в світі фаворит по стрімінгам це Spotify. Якщо ми заговорили про музику, то мусимо сказати, що новий альбом вийде у Лани Дел Рей зовсім скоро, а точніше в січні 26-го року. Реліз був запланований ще на минулу весну, але Лана неодноразово його переносила. Вона змінювала назви і до кінця не розуміла повного формату цього альбому, що вона хоче ним сказати і що вона хоче там співати. І зараз вона вирішила ще відтермінувати вихід альбому для того, щоб його наповнити класним матеріалом і дописати ті пісні, які вона хоче там бачити. Я вважаю, що це зараз може бути нова епоха Лана Дел Рей, бо її дуже зараз люблять в мережі. Вона така, знаєте, ікона покоління певного, певного вайбу, певної якоїсь естетики.
Тому я думаю, що якщо зараз вона запустить влучний альбом, то в неї буде нова хвиля такої великої-великої популярності, на що ми дуже чекаємо. Я дуже люблю Лану Дель Рей, я люблю ті часи 2012-х, 15-х років, коли Лана була на піку. Вот, і коли вона навіть приїжджала в Київ з концертами, пам'ятаєте, пісні в неї класні, музика в неї хороша. Я люблю Лану. Зарубіжні СМІ подейкують про новий роман, кажуть, що Зої Кравіц і, значить, Гаррі Стайлз можуть бути разом. Пару помітили в Римі на прогулянці. Ну, вони гуляли разом попід ручку, ніби як закохані, але підтверджень більше цьому немає. Просто от помітили, що як вони гуляють разом, тому не можемо сказати, що вони прям разом-разом, але було би цікаво, цікава пара. Мені дуже подобається, як Гаррі Стайлз зараз він проводить час в Європі, він поїхав в Європу, він то в Берліні його бачить, то десь його бачать в Італії, то його бачать десь на морі, там на Лазурному березі, узбережжі, десь у Франції. Постійно десь його помічають, він такий в шортиках, в окулярах з якоюсь там авоською і бігає собі з шопером, знаєте, ніби якась звичайна людина. А насправді це великий артист Гаррі Стайлз, за яким просто полюють всі фанати. Вот, і коли його бачать, то прям дивуються, що він так просто виглядає і живе таке просте життя. Але йому це треба для того, щоб наповнитися, перезарядитися перед новими альбомами, перед новими роботами. Він хоче пожити таке звичайне, звичайне життя. Jay-Z став найбагатшим музикантом у світі. Його статки досягнули 2,5 мільярдів доларів. Проте ні виступів, ні нових треків у артиста немає. Немає. Свій капітал він заробив в основному завдяки своїм бізнесам. У нього є багато бізнесів, якими він керує, і він заробляє завдяки цьому, значить, на стримінгах, там, значить, ще на чомусь. Він створював якийсь свій стримінговий портал скандальний колись, який розвалився, і він на цьому заробляє великі кошти. І от бачите, як артист може, не випускаючи ніяку музику, не виступаючи, заробляти величезні кошти. А репер Lil Nas X, кажуть, трошечки зійшов з катушок, йому навіть оголосили про 4 звинувачення, 3 з яких про напад на поліцейських і одно за супротив поліції. Кажуть, що Lil Nas X був під впливом якихось речовин і він гуляв по Лос-Анджелесу повністю голий. Його хотіли зупинити копи, але він на них напав, почав їх бити, наніс їм ушкодження, тому його було заарештовано і пред'явлено йому звинувачення. Також його оштрафували, на нього чекає суд і йому можуть грозити до 5 років тюрми. Але я думаю, що це така піар-акція, тому що Lil Nas X давно не чутно і не видно, і нема нового матеріалу, і нема нових треків, тому я думаю, що це просто гучний піар, знаєте, для того, щоб привернути до себе увагу, щоб про нього знову писали, щоб знову про нього говорили, і потім ми побачимо нові кліпи і нові, значить, треки. Так буває дуже часто у зарубіжних артистів. Вони створюють такі інфоприводи для того, щоб привернути до себе ще більше уваги.
Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся "Скандал". Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Instagram. Всі мої соцмережі знайдете внизу. Також обов'язково донайте на нашу армію. Там є лінк для донату. Ну і приходьте через 3 дні сюди знову. Я вам все розкажу, все покажу і все обговоримо. Приходьте обов'язково. Буду радий вас бачити. Бувайте. Пока. Дякую за перегляд. Пока.